Десять років тому старенький німець перед смертю розповів мені справжню історію про німецьке слово Weihnachten. Це йому розповіла його бабуся, а його бабусі її бабуся розповіла. Тож цій історії вже майже двісті років. Зараз розкажу вам історію походження цього слова. А ви поки що підтримайте українськомовний контент у коментарях. Спочатку Різдво відзначали не як один день, а як період священних ночей із двадцять четвертого грудня по шосте січня. двадцять святих ночей. Гаунехте їх називали. Перша письмова згадка слова це Weihnachten датується дванадцятим століттям. Це означало під час святих ночей. Потім його скоротили до Weihnachten, тобто Вій – це священний, а Nachten – це ночі, множина від слова Nacht. У пізньому середньовіччі фраза скоротилася до сучасного вигляду Weihnachten і дослівно означає святі ночі. Почекай, постав вподобайку, будь ласка.